Багато людей мені часто кажуть: подивись, що щас робиться, зараз війна, ти розумієш, як тяжко щас виживати, навіщо тобі п'ять великих собак? Тобі не тяжко їх кормити? Ти розумієш, стільки коштів ти на них тратиш? Та вивези ти, ти їх десь, вивези до лісу чи вивези в якесь інше село та брось, хай шукають собі їжу. Люди, що з вами? Як це вивези? Як це брось? Без їди, без води, без даху. Знаєте, для мене є не тільки вигодно чи невигодно. Я все розумію, але є щось вище, чим вигода. Моя собака до війни привела десять цуценят, одного хлопчика і дев'ять дівчаток. До війни в мене вийшло роздати в гарні руки чотирьох дівчаток і одного хлопчика. П'ять дівчаток залишилися в мене. Зараз їм уже по два рочки. І за ці роки ми разом з ними пережили дуже багато тяжких часів, але ми разом.